хочу сказати прямо і пробачте за мою прямоту. Мені все одно, що відбувається з громадським суспільством в Росії, я переймаюся Україною суверенітетом моєї країни. І чи зможемо ми пройти не ці труднощі, а цю трагедію, яка зараз відбувається на території незалежної держави? Щодо Навального. Це ще один акт політичного вбивства, вчинений персонально воєнним злочинцем Путіним. Це зухвалий й жорстоке політичне вбивство. Він навмисно вчинив це напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, аби самому встановити порядок денний конференції. Десять років тому той самий воєнний злочинець Путін виступив на Мюнхенській конференції і заявив, що розпад радянського союзу це найбільша трагедія минулого століття. І вільний світ був повністю глухий, слухаючи цього воєнного злочинця іноді слова важливі І в цьому конкретному випадку вони справді були важливі. щодо української демократії. Скажу, що Україна і зараз має демократію. Мустафа – хороша людина, і він абсолютно правий, коли каже, що ми могли б досягти більшого. Але Справа в тому, що ми живемо в демократичному суспільстві а демократія. Це часом нудно. Це важко. Але так працює демократія. і мій меседж вашій аудиторії наступний ми боремося за демократію. Про це казав президент Байден у своїй відомій промові кілька місяців тому. Ми боремося проти тоталітарних режимів і автократії. Ми просимо і закликаємо не просто врятувати нас, а врятувати демократію в цьому світі. Адже Україна на передовій цієї боротьби. Прошу наших американських друзів та партнерів показати, що США це справді лідер вільного світу і що може очолити операцію з порятунку демократії у світі